Собака нервує за своїм господарем. Що тут можна зробити і чому це відбувається? Ну, дивіться, відбувається це по причині того, що собака постійно а, просить від господарів уваги. Таким чином вона створює відносини. Я можу за тобою контролювати, оберігати, ревнувати і не слухати тебе, коли вони порушують наші кордони. Да? Ставлять лапки, встають, ідуть за нами по п'ятам, туляться постійно до ноги. Це не просто залежність собаки від вас. Вона таким чином показує, що вона з вами рівня в відносинах, да? Що вона має обов'язки захищати, оберігати вас, що вона а, може не слухати вас, звичайно, в цих відносинах, і що її задача – це просто оберігати, контролювати е, вас, і, і тому вона погано е, від нас е, відлучується, да? Особливо коли е, хтось із членів сім'ї уходить, собака починає.